двадцять першого серпня в Кузнецовську відбувся міський шахово-шашковий турнір, приурочений до Дня Незалежності України. Інтелектуальне змагання пройшло у стінах центру дозвілля «Лісова пісня».
Наш захід – це бліц-турнір, шахово-шашковий бліц-турнір. Зараз у нас проводиться змагання з шашок, а на три години буде шах. Ми проводимо це до Дня Незалежності, до двадцятої річниці Дня Незалежності України. Так як раніше у нас в місті Кузнецовську до цього свята Дня Незалежності проводилися різні турніри шахові, а потім вже деякий час не проводились, то ми надіємося, що з заснуванням нашої федерації шахово-шашкової ми якби надамо друге дихання розвитку шахам і шашкам у нас у місті. На цей турнір ми давали оголошення і на четвер... на чотири блоки, а також оголошення по місту. Ну, зараз прибуло учасників на шашки мало трошки, дванадцять чоловік тільки. Ну, ми думаємо, це в зв'язку з тим, що літо, ще люди в відпусках, ну, а також, можливо, приймають участь у змаганнях, які проводяться на пляжу. Ну, організатори – це Кузнецовська міська шахово-шашкова федерація, от, ну, а також допомога е, Комітету фізичної культури і спорту міськвиконкому.
дванадцять шахістів та стільки ж шашкістів взяли участь у боротьбі за призи від організаторів, якими, до речі, вже традиційно були відділ культури Кузнецовської міської ради, центр дозвілля «Лісова пісня», комітет з фізичної культури і спорту Кузнецовського міськвиконкому та Кузнецовська міська шахово-шашкова федерація. Серед заявлених учасників було дві жінки, які отримали заохочуючі призи від організаторів. Переможці змагань були нагороджені грамотами та цінними подарунками, а володарі перших місць ще й статуетками давньогрецької богині Ніки, яка символізує перемогу. Серед шахістів перше місце здобув Зінченко Дмитро, другим став Кравчук Володимир, а почесне третє місце виборов Касянчик Микола. Шашкісти, в свою чергу, поділили призові місця наступним чином. Золото дісталось Гудкіну Миколі, срібло – Кравчуку Володимиру, а Гупало Богдан здобув бронзу турніру. Вітаємо переможців та бажаємо нових досягнень!